Доброго дня. Приїхали добрива до нас. Нарешті. Зараз будемо вигружати. Зразу будемо машину, прицеп загружати. І завтра поїдемо розкидати. Там дощик передають. По мерзлоталому ми не встигли. Грошей нам не вистачило, щоб закупитися. Думали, думали, чекали на кредитування в цьому році 579. 2 місяці на цю всю історію потратили, але не зрослося. Цифри у нас непогані, всі звіти. Але Харківська область, ніхто наразі не хоче з нами зв'язуватися, йти на ці ризики. Ну, там розказують. І в інстаграмі мені реклама попадається, що ми зараз вам тут за 3 секунди дамо вигідні кредити. Насправді ні. Я скажу, що 2 місяці ми на це все потратили, кучу грошей. І людям я заплатив, і вже оцінку зробили майна. Ощад Приват взагалі сказали, що ну, ми навіть не будемо рухатися в цьому питанні, бо прикрита лавочка. Залишався Укргаз. Ну, коротше, в останній момент нам у нас все зірвалося. То, скажімо так, вийшов на нас менеджер з компанії Адама, Іван його звати. Запропонували нам товарний кредит, СЗР, добрива. Ми так вагались, вагались, але розуміємо, що у нас в зимі дуже непогано перезимували. Трошки земельки у нас додавалось, що, ну, третій рік вже на своїх ресурсах, ну, ми просто фізично не витягуємо, бо так і реалізація слабкувата, всі люди тягнуть, тягнуть до останнього. Чого чекають. Ну, понятно, що вона така обстановка, гроші люди тримають до останнього в кармані. Ну, а ми від цього трішки страдаємо, ми то розуміємо, що ми свою продукцію реалізуємо в будь-якому випадку цього року. Але гроші потрібні зараз, вкладати треба зараз. Бо якщо не погодувати, не буде у нас нічого тоді. А ріпак і пшеничка дійсно дуже добре перезимували. Навіть той ріпак, який у нас був експериментальний по соняшнику, саме пізній посів, дуже чудово себе почуває, особливо от у нас на вихідні була гарна погодка, 3 дні так тепло, завтра там вже похолодання передають.
Ну, прямо на глазах вискакує. І, знаєте, воно трошки ентузіазму додає. Думаю, блін, ну якщо зараз не дати цієї підкормки, то, ну, на що тоді можна розраховувати. От. Буде все добре, тільки що прильот був у нас тут зовсім-зовсім поруч. Вже, суки, достають кабами куди хочуть. Стромно, дуже стромно, ну нічого. Прорвемось. Як я читав, що у нас по Харкову була спочатку проблема авіація. Вирішили проблему з авіацією, вже не літає. Потім були проблеми з С-300. Не знаю, як вирішили також. С-300 майже не літає зараз у нас. Тепер каби. Ну, віримо в те, що ця проблема буде вирішена реально. Тому що це така, звісно, рушійна сила у цих кабів дуже серйозна. Та тільки що бахнуло так, що ми ж поприсідали всі. Ну, от. Селітра польська. Так що, польська, блін. Я так в зв'язку з останніми подіями заходжу там у супермаркет, то я польське не беру. Мене жінка любить там коли сендвічі робить зранку. І вона завжди купує цей сир польський тостовий. І якось мене попросила, каже, купи сиру. Я поїхав в супермаркет, що я вам скажу, що немає, окрім польського, ніякого сиру. І я його не купив принципово. Ну, от. Вона потім, поки я не бачив, сама з'їздила. А тут, бачите, тепер використовую польське добриво. Ну, блін, скажімо так, дякую на тому, що є. Але якщо б я купував за живі гроші, то, мабуть, би я, ну, добре подумав, чи брати мені польський продукт, чи ні. А ви напишіть свої бачення цієї ситуації, як ви вважаєте. Так що, давно не знімали відео. Ну, якось, розумієте, воно то-то, то-то не було настрою. Стараємося трошки, повиїжджали вже в поля, вологу поприкривали. Там, де там землі додавалось, де було вспахано, чи не, точніше не вспахано, продискували. Зараз трактор працює. Ну, майже вже півтори неділі в полі. 350-й з Кроносом працює. От. Готуємось завтра виїжджати, вносити добрива. У нас там дощик на завтра, можливо, буде. От. Та будемо щось робити.
Так, зіла вже загрузили, 9 бегів поставили на нього. Рішили його не мучить, можна було ще три впихнути. Я думаю, може ладно, хай бідолага живе. Тільки зробили його опять. На прицеп 6 штучок. А то потім подогружаємо. Крючок самі варили. Ну, тонну 300 підіймає. Ох і вітер, я не знаю, вітер страшний просто. Видуває усе. Все, прицеп готов. А то на землю, да. То на землю, воно довго не простоїть, завтра, післязавтра ми його розкидаємо. Думали сівалкою внести. Но проблема в чому? Ми в минулому році. Ні, без поддонів. В прошлому році вносили нікою по пшениці. Але в чому прикол? То що вона вся тримається на оцих колесах приводних. І коли особливо гружона, ну там тонна добрив, наприклад, в неї засипаєш, то від оцих колес прям канави остаються. Канави остаються, і пшеничка там, де, ну, пройшли ці колеса, вона не піднялася. От, ну там, я ж кажу, що маємо надію, стоїть дощик на завтра. Що ми більшу частину встигнемо розкидати. Вийдемо пораньше і будемо вносити.
Зараз подивимося, яка там гранула. Піднастроїмо. Ми вже розбрасували там в цьому році по 80 кг. Там, якщо гранула схожа, то трішки додамо там. Та й все. Працюємо. Не стоїмо, щось робимо. Просто що відоси якось, як кажу, було не до того. Водій красавчик вообще. Кожен ряд був закріплений ремнем, довез все чітко. Просто чітко. Так, скільки у нас там їх залишилось? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 або 7. 7 штук то таке. Доставимо потім. Приїхала резина передня на цей трактор. Купили беушну. В Дніпрі там знайшли. Компанія займається грузовими шинами, ремонтують. От. Взяли пару щось за 11 тисяч, нам пара обійшлась. Ну да, БУ, ну нічого. Я думаю, що рік-два вони походять. А нові узнавав, ну то я в минулому році узнавав, нові, щось 25 тисяч колесо. Тобто це пара там 50 тисяч мінімум. Ну, я не бачу сенсу. У нас ці, ми б їх і не міняли, просто що воно вже репанці там по бокам. Ну, воно от-от. Вирішили замовити. Хардгруп компанія називається. Взяли у них два колеса, я думаю, що все буде добре. Адже будуть як запаска, якщо що. Бачите, репанці які. Тут, тут. Протектор. Ну, протектор то воно стертий. Дуже багато він по трасі їздив. Були у нас поля такі, що інше відділення було там за 350 кілометрів, то ганяли по трасі його. О, приїхав Сергій Васильович, а йому тут нікуди й ставати. Нема куди, нема куди. Паркуйтесь, Сергій Васильович, мабуть, на вулиці поки що. А места нету. Нету. Становитесь вдоль дороги пока.
Розширили в'їзд в минулому році. Оцей дракон не поміщався.
Ту каланчу убрать,
Яку?
Сила.
Проїдьте вперед туди, а потом машина выедет, и вы станете на место.
Сил на моем месте.
А, он мешает.
Да.
Вы что, широкий, чи что?
Я сейчас мы передом вот так завернули.
Ну, можно и убрать, убирайте. Ну що, порядок?
Хоть бы что. Конечно.
Завода нема більше.
Ого.
Більш завода нема, кажу.
Та горить уже это, там уже не горить, короче.
Підараси, блядь.
Ну кто-то что-то сдал, а что? По-другому не знаю.
Йобана русня. Та ти що, з полтичка. Що там, сколько? 4? Годиться.
А ну, як воно тут запечатані. А, бачите, гранула така міленька-міленька. То треба буде його перенастраювати, розкидати. Дуже міленька гранула. Я не знаю, напишіть в коментарях. Велика і маленька гранули. Яка краще? Ну то, що тут вона хоч більш-менш рівномірна. Як ріпачок, тільки біла. Ось такі добрива. Побачимо, що воно буде. Це, як то кажуть, ми з багатої сім'ї. А ну, зарули з першого разу, чи ні? Продовжуємо. Опыт не пропьешь. У нас Сергій Васильович, суетолог.
Ну що, от такі діла. Завтра в бой. Це ще зараз порадую хлопців, що завтра їм 6 ранку виїжджати. Довольні будуть. Ну нічого. Як то кажуть, не кожен день. Зараз такий час, що треба ловити момент. Отак ми скільки часу тут нічого не робили, чекали когось.